Вітаю вас, друзі! З вами Svidlo, ви на одноіменному каналі. Продовжуємо проходження Fallout Shelter. Перший сезон Viva New Vegas. Українською. Да, швиденько зараз це у нас експрес епізод тридцять третій. Зберемо все. Що у нас тут? Чик-чик-чик. І, і розбігаємось. Хто встигне завітати, той встигне. Хто не встигне, подивитися у записі. В цілому тут нічого особливого, напевно, не буде. Та і не особливо багато ми, я думаю, більше буде. Так, тут о сімнадцять хвилин. Та ну, ви знущаєтесь. О, ну цих можна повернути. Примусово давайте сюди дві пляшки якраз. О, такое. Щоб не просто так заходити. От так от. Майже цілу зібрали вже. О, в цілу зібрали. Мяу. Прикольно. Так, сюди. Сюди. Ну, вони ланч притягнули. Може щось цікаве, може ні. Ну, перспективно, але ми розуміємо, що далі буде, напевно, супер фуфляндія. Да, так і є. Нічого особливого. Так, тут все, тут все. Всіх зібрали, можна щось покращити. Хоча я хочу покращити, покращити, що я хочу покращити? Я хочу покращити для легендарної зброї шістдесят тисяч. Не стільки для костюмчиків, скільки саме для зброї. Бо костюм можна знайти різні. Зброя робить вітер. Так, тут що? п'ятнадцять хвилин. Ну це... Ні, ну слухай, напевно, вітання. Глеб, привіт. Да, уникаємо російської в чаті. В чаті спілкування українською. І привіт-привіт.
Так, ну цих ми, напевно, все ж дочекаємось. Але я піду там собі каву заварю поки. Ну, тому що тут, в принципі, нам зараз у нас все на автопілоті. На одинадцять годин відправити когось в пустку. Ну, варіанти є. В принципі, хто б міг сходити, але я думаю, воно того не вартує. Так, цих двох відправимо. Пайпер. Одяг їм повернемо. Якщо там чергової вимоги не буде. А, так, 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 так. О, о! Оце я розумію, оце нам треба. О, двадцять годин туди пертися. І треба ця рубаха нічна. У нас буде ще один містер помічник. Окей. Окей. Ага, стоп. Де наш цей? Маляр. Вибач, друже. Ми тобі щось дамо таке теж. Он такий, диви, який тобі. Мисливця за скарбами. Пайпер. Тільки пирояхи. На тобі. Так, дуй. О, містер Брукс і Пайпер. Ти що, ти що, це парочка. Аврам та Сарочка. Дуйте. Just дуйте, давайте. Да, шкода, пляшечок нема. З нюкою. Ну, прикольно, тут у них теж майже завершено завдання.
двадцять годин. Нормально. В цілому, напевно, не, не марно зайшли. Так, я пішов собі каву зроблю, дочекаємось, поки дійдуть наші брати та сестри зі сталі. Маляр, привіт, ми тобі бачив, тебе трішки той роздягли, одягли. Костюмчик, який тобі надибали. Ти у нас в піжамці бігав. Мисливця за скарбами. Ну, він якось інакше там називається. Такі от речі. Кого ж відправити? Хотілося б когось відправити. Он Маркуса можна відправити, він у нас монстр. Але не на монст... не на монструозніший. Каже, oh my! Роздягли, да, роздягли, а потім одягли. Так, все, чекаємо. Я пішов каву робити.
Так, тутеньки. Артуре, привіт. Віктор Шафран, вітання. Малярку роздягли. Так. Ну, майже дійшли. Зараз будуть роздавати пігулки з силовими кастетами. Дмитро з Нейтом.
Ну, до речі, у неї та... Ні, нормально. Хотів сказати, що кастет не дуже відображається, нормально. З цим костюмчиком. Justice. О! Тут, я думав, буде весело. Я думаю, що тут буде він не один. І це десятий рівень. Там, здається, вимога була, я не пам'ятаю. Наче десятий. Можливо, ні. Де один, там і, там і другий. Братерство роздає тут. Напевно, і альфа буде. Нормально роздають.
Домовились. Це хто така? Ти, цього костюмчика ще у нас, у нас не було. Це там буде про цих футболістів, регбістів. Завдання ще. Ну, якщо його не прибрали. Думаю, треба все ж використати. А, не встигнемо. Там же ще кріти у нас є, які треба заюзати. М. Ай. Самотній крутощур. Що там було? Не показали. Ще один. Ну, все. Всі, всі відчинили кімнати.
Нормально. Так, тут, то, в принципі, і все. На сьогодні, завтра вже побачимось увечері. Я очікував, що більше special буде для збору. Дякую всім, хто доєднався на цю коротеньку трансляцію, на цей епізод. Підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, ставте вподобайки, коментуйте, хто дивиться у записі. Репостіть друзям, звісно. Ставайте фоловерами на твічі. Маркос, привіт, привіт, да, і вже ми завершимо. І додавайтесь, друзі, у стімі. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали тривоги. Дбайте про себе та один про одного. Ну і, звісно, хто бажає підтримати розвиток каналу, подякувати авторам за працю та мотивувати на подальшу. Спонсорка YouTube на головній сторінці каналу. У вкладці «Спонсорство» банка з кавою в чаті згори закріплений і сервіс Donatello разом з усіма іншими посиланнями є в описі каналу та під відео. Я ж пішов відпочивати, бо є багато невирішених справ на сьогодні. Обійняв, припідняв, обіймашки, цілувашки, почуємось, побачимось, пока-пока.